Продовжується наш ранок. Як ми і обіцяли, в нашій студії вже з'явилася Оля Гапоненко, яка все може зробити своїми руками, навіть сакуру пофарбувати в жовтий колір, як ви бачите. Напевно, сиділа цілу ніч і малювала фломайстерами, так?
Ні.
Привіт! Доброго ранку.
Привіт. Доброго ранку.
Ну, що ми сьогодні будемо робити? Поки ми дивилися сюжет про байкерів, Оля нам підказала, що сьогодні важливого робити нічого не будемо. Будемо сьогодні в нас такий легенький варіант.
Да, все дуже просто. Сьогодні ми будемо такий, як варіант, прикрашати стіл до Пасхи. Так,
О, це дуже актуально.
І дуже багато гостей буде ходити один до одного, тому от якщо ви не поїдете на пікнік з усіма шовдарями і пасхами, то <laughs> такий от варіант буде прикрасити стіл, щоб було цікаво.
Я так розумію, не тільки стіл і кошик, можливо, можна так прикрасити.
Можна.
Я, до речі, от зараз якраз подумав, можна так от повісити, так на кошику, там на ручці.
Загалом, що нам потрібно для прикрашання?
Типу, ось таку от.
Нам потрібно отакі писаночки, які Оля, напевно, робила теж своїми руками, отакі пташечки. Ну, а загалом все це ваша фантазія, що хочете, те собі можете і зробити.
Да, можете повирізати ще, наприклад, зайчика.
А це що таке?
А це у нас така серветка.
Серветки, і я розумію, нам потрібно жовте яйце отаке.
Не обов'язково жовте. Зараз от я зробила таку підложку під тарілку. Для цього нам потрібно великий просто аркуш паперу
Угу.
Угу.
будь-якого кольору. Може це бути не однотонний, може бути будь-який кольоровий.
Угу.
Я поклала так, приблизно обмалювала тарілочку, щоб було видно, якого розміру нам потрібно потім вирізати. Намалювала яйце і вирізаєш.
Так.
Після того просто <laughs> перевертаєш. У нас виходить ось така ось
Угу.
А для чого вона
писанка.
Форма.
нам потрібна?
Воно гарно буде доповняти, якщо прикрасити стіл, потім її розмалювати, покладеш тарілочку, сюди покладеш прибор.
А, тобто це як всі сіли за стіл, поставили.
Так, і в кожного таке от своє яйце.
Так, індивідуальне ось таке от
Класно.
Ну, воно гарно.
виходить.
Слухай, ти просто. Я не знаю, звідки у тебе ті ідеї беруться.
Воно дуже, дуже просто. Да, вночі сплю і бачу.
Так.
Ось, зараз тобі таке буде завдання, щоб воно було гарне.
Добре, це ми.
Так, що зробити?
Розмалюй.
Да, <laughs> я ж його цей зіпсую.
Ой. Щоб воно було гарне, це не до Михайла. А ми.
Так.
Розмальовуй писанку, а ми
Угу.
Але ж я прошу не зображати на писанках мене, а то в тебе завжди якось я там виходжу.
Я навіть не хочу це коментувати.
Так, а ми з тобою займемося.
малюй лінії, зігзаг, кружочки, я тобі підскажу.
Якісь. Ну, окей, добре.
От, а ми в цей час будемо декорувати таку от ікебану. Для цього я використала квіти, які зараз, чесно кажучи, я не знаю, але дуже гарні такі жовті кусти <laughs> зараз цвітуть і ростуть.
Що це за квіти? Слухай, листочки нагадують кропиву.
Є трошки, але не кусаються.
Воно, але не кусають.
<laughs> Вона така пасхальна, добра.
Угу, гарно.
Ось. І для цього я ще використала такі от віточки декоративної іви. Їх можна придбати, а можна, в принципі, знайти десь дерево і обрізати пару.
Ну що ж, можна приступати, так?
Так.
Оці писанки можна. Ой, ти туди хочеш, ну добре, я тоді сюди. О.
Ось.
Так.
Давай повішаємо, давай повішаємо, а я поки розкажу.
А це ти також робила сама, так?
Так, ці пташки я робила сама, вони дуже-дуже просто робляться. Для цього нам потрібно, ось я тут підготувала, вирізати таку пташечку окремо, одну.
І після цього я проколола дирочку дироколом.
Ага, от тут.
Але якщо у вас немає дироколу, то в принципі можна ножиком, да, проколупати <laughs> дирочку і все.
Можна ножиком, так. Угу. Винахідливо.
І після цього я ще вирізала ось такі от крила пташки по розміру до неї.
Дуже гарно.
І з цього боку, якою ми будемо кріпити до пташечки, просто двохстороннім скотчем.
А можна і на клей. Ну, правда, клей потім залишається.
Можна і на клей, звичайно.
А загалом оця пташка мені подобається найбільше. Вона якась, знаєш, така патріотична, жовто-блакитна пташка.
Да, символічна така.
От я її тут повішу, щоб її всі бачили. О, як гарно! Загалом можна потім буде поставити собі вдома отаку красу.
Да.
Угу.
Щоб легше було приклеїти, у нас тут от вузлик ми зав'язали на стрічці. Просто вузлик поки що відкладаємо, приклеюємо ці, потім без проблем можна буде протягнути так, щоб цей вузлик було не видно за крилами пташки.
Ви знаєте, я себе відчуваю, як коли от дві мами зустрічаються, і вони дитині хочуть, щоб вона їм не заважала, вони їй дають щось, розфарбовку якусь, і вона малює собі.
О, яка гарна!
Ото я так зараз щось розмальовую, розфарбовую, ви собі там спілкуєтесь.
І ви помітьте, Михайло вже мовчить аж цілих 3 хвилини. Це досягнення.
Так, ну ще трохи, ще трохи, і я тут от закінчу. Я так розумію, ти мені спеціально дала, так, такий білий, аби його не дуже видно було, що я тут накарлючкаю.
Що я можу зробити? <laughs> Чудо! Да. Насправді цей білий дуже класно тим, що якраз ти підмітив, що можна намалювати, якщо у тебе щось не виходить, можна його так затерти, його не дуже видно, а потім провести ще раз, і воно вже буде видно набагато краще.
Угу. Угу.
Але, в принципі, використовувати можна будь-який маркер, будь-якого кольору, залежно, яка у вас кольорова гама до столу, до настрою.
До столу. А взагалі, мабуть, в ідеалі взагалі робити яйце оце от білим, а тарілки використовувати жовті, і тоді буде дуже символічно.
Можна так.
Ой, а в нас є ще маркери, Михайло. У нас є і червоний, і чорний.
Ні, ну давай я вже не буду тут все псувати.
Але насправді воно було гарно, червоне і чорне.
Так, і щоб задекорувати нашу тарілочку, завжди ми використовуємо серветки.
Угу.
Це може бути такі льняні або бавовняні, або звичайні паперові серветки. Але я сьогодні буду використовувати, щоб задекорувати тарілочку, саме такі. І для цього нам потрібно, ми її складаємо. Мені це нагадує, знаєш, як пікнік лаваши так завертаєш.
Ой, по лавашах спеціалізується мій колега. Він у нас їх робить просто дуже смачними і дуже гігантськими.
Коли на пікнік?
Ну, після Пасхи, коли там шовдар буде.
Так?
Ось, для цього нам потрібна стрічка. Так само будь-якого кольору, який у вас. І от я вирізала ще таке одне яйце.
Я думаю, для чого нам оце яйце? Угу.
О, зараз покажу. І так само зробила дирочку дироколом, але, в принципі, можна так виколупати її ножиком.
Угу.
Простягуємо сюди отак от стрічку.
Так.
Затягнула, це дуже, дуже просто, кожен може сам зробити. Якщо з дитиною це робиться, то можна вирізати однотонне якесь яйце і розмалювати будь-як. І просто так от.
Так, Оля, ти взагалі любиш Пасху?
Мені вже хочеться Мені вже хочеться до тебе в гості на Пасху.
Звичайно.
Я собі уявляю, як в тебе там буває гарно.
Я вже уявляю собі той шовдар, який він там, не знаю, загримований, який з нього статуетка зроблена, так маленької свині.
Насправді ти так підходиш до будь-якого свята, так?
Ну, насправді стараюсь так, але не завжди виходить і не завжди вистачає часу на це, тому як виходить, коли як.
А тут у нас є, як я розумію, інший варіант уже із зайчиком.
Так, ми відрізали зайві частини.
Я знаю, що до деяких діток, котрі дуже чемні, на Пасху прибігає зайчик і розкидує по подвір'ю шоколадні писанки.
Так, в основному це в Сполучених Штатах Америки такі зайці бігають.
Ні, насправді неправда. Я вчора зустрілася з одною дуже гарною дівчинкою, і вона мені розповіла, що до них додому приходить зайчик, який розкидує писанки шоколадні, і потім вони їх збирають, але, ну, зайчика самого не бачать.
Був зайцем.
Але, Михайло, тобі це не світить, тому що зайчик приходить лише до дуже чемних діток.
Треба просто ходити в гості до тих чемних діток.
Та ні, ну, якби, розумієте, я вже ну, такий російською мовою состоявшийся мужчина.
Як варіант.
Я можу собі дозволити придбати шоколадне яйце, якщо захочу.
Але це не так, це ж диво, розумієш?
Не ті емоції.
Це як Миколай два рази на рік. Зайчик приносить цей. От я буду дуже чемно себе поводити цей ще тиждень і сподіваюся, мені також принесуть шоколадні писанки.
Так, і тут по студії будеш їх шукати.
І тут другий варіант також декорування серветок. Це я вирізала такого зайчика, але так само можете вирізати будь-що. Це може бути пташка, може бути, не знаю, петушок, ну, будь-який.
Угу.
І так само зайчик, кролик вже на ваш.
Ага, і також отакої вже.
І, да, і я використала тут для цього декоративне сіно у мене залишилось трошки. І, да, це таке декоративне сіно.
А так це сіно? Ну, можна їсти?
<laughs> В цьому кролику так.
Ну так чому?
Ти голодна, не снідала.
І я з'їла банан.
Ні, чекай, ти спочатку маєш порахувати, скільки там калорій, як це впливає на індекс маси тіла, як краще приготувати варене, жарене і так далі, а тоді вже розповідати глядачам про те, що варто чи не варто зранку їсти сіно.
Моє прізвище дозволяє мені їсти сіно. Так що <laughs> я можу легко його їсти, мені нічого не буде.
Так, я думаю, що досить вистачить, мабуть.
Ну, дуже гарно.
Так?
Що там в нього дуже гарно щось вийшло?
Ось таким чином. Да.
Я хочу це дуже гарно побачити.
Так, зараз, зараз.
Ось так от ми зав'язали
Угу.
хаотично. Не треба якось дуже рівно, хаотично ми зав'язали, відрізала так само зайві моменти.
Так.
Також торчить.
Так, все, я можу показати.
І у нас виходить такий от зайчик на серветці разом з декоративним сіном.
Отож, друзі, що ми зробили за цілих 10 хвилин? Ми зробили одне чудове дерево прикрашене, яке дуже збагатить вашу оселю. Михайло зробив писанку.
Я показую, демонструю, покажіть, що в мене вийшло.
Так. І ще вам так швидесенько покажу ще, як зробити, завернути, да, завернути яйце у
О, це ще не кінець. Угу.
Так, я не знаю, чи передає наша камера те, що тут намальовано, але трішечки щось там видно, мабуть.
вигляді такого кролика. Це,
Слава Богу, що не передає.
о, трошечки видно.
Так, трохи є.
Беремо звичайну серветку квадратну, паперову.
Угу.
Дуже паперову, так і загинаємо.
А це що це ми робимо? Я перепрошую.
Зараз я тобі покажу. Загинаємо, робимо вуха кролика. От таким от.
Вуха кролика.
Угу.
Так.
О.
Таким ось чином ми загорнули.
Угу.
Зніми мені, будь ласка, одне яйце.
Так, без проблем.
От. Так. От у нас вийшла така трубочка.
Угу.
Кладемо всередину яйце. От. Так.
Класно!
Тут у нас стрічечка.
Слухай, ну це для діток це взагалі класні ідеї.
З дітками дуже цікаво декорувати різні, до різних свят, взагалі до будь-яких.
Їм це сподобається.
От такі от прості ідеї, які дітки будь-якого віку можуть зробити.
Ну, я хоч давно не дитина, але цією ідеєю я також скористаюся і так от прикрашу пасхальний кошик от такими от писанками. Серветки такі кольорові можна знайти в будь-якому магазині, це не складно, але дивіться, як воно ефектно виглядає, друзі.
Да, і дуже ще класно, однотонно.
Я до Пасхи готовий. <laughs> Звичайно.
<laughs> Ще яйце ще.
<laughs> О, все.
О, так Михайло буде йти і святити Пасху.
Так, можна.
І ось таким ось чином. Тобто, можна ще з такого самого декоративного сіна, наприклад, якщо у вас багато писанок, зробити таке як гніздо і просто накласти туди багато різнокольорових писанок.
Угу.
Тут також буде цікаво і всередину такого кроля.
Так. Слухай, Оль, ти нам так багато сьогодні вже, ну, показала і розказала, що ти нам перед Паскою самою будеш показувати?
О,
Як зробити візерунок на шовдарі, там, чи як спекти правильно Пасху?
то ще буде.
От, наші глядачі, не пропустіть наступного четверга. Оля знову завітає до нашої студії і покаже щось цікаве, яке вам знадобиться до Великодня. Ну а зараз ми Олі дуже гарно дякуємо за такі чудові майстер-класи.
Вам дякую.
Прощаємося з нею, раді тебе були бачити, як завжди, в принципі. Ну а наш ранок...
Чекаємо через тиждень.
Чекаємо. А наш ранок продовжується. Далі у нас ранкова музика. Не перемикайте.
Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.